Всіх вітаю! Сьогодні день ярмарки. Ми зараз сидимо, подивимося, що в нас продають, бо у нас по четвергам, кожен четверг тут приїжджає ярмарка. Ух ти, диви, яке сальце гарне. Притрушене. Копчене все. Клас.
Було одного друга пригласити, всіх нахуй настати, все економія була друга.
А ну давай курятину тут подивимося. О, і тут все копчене.
80. Лівер на 80 гривень кілограм у нас постійно. 80 гривень.
Це вони самі коптять, мабуть, ні? Не знаєте ви?
Дякую вам велике, що нас підтримуєте. Далі.
Ага. Так, а тут продаються сири. Сир, дивись, який сир. Інтересно, да? Пармезан.
Угу.
Козини тут є сир, бачиш?
А что, Костики дают сыр?
А я би такого взяла сира.
Костики дают сыр, мам?
А ви відрізаєте?
Что вы меня снимаете?
Ні, я вас не сир снимаю.
Нет. Скрытая камера.
Вас не снимаю.
Да, мы режем, сколько скажете.
Отрежьте, ну так десь, дітям.
Ну вот есть кусочек резал только что, еще не завернул.
Давайте. Давайте. Скільки такі?
Смотрите, 365. Вот ну туда вон висит. 265.
Ага. А яблоко почем? 45. Так. М'ясо.
200.
М'ясо почем?
190 і 200.
Угу.
Так.
С ребрышком 190, 200.
395.
А сало?
А сало 150. 395.
Сало 150.
Це тоненьке, є по 200 потовще.
Ага. А це по 200 потовще сальце продається. Так, тут теж сало, м'ясо. І тут сало, м'ясо.
Що?
Цукерки, дивись, тут теж багато цукерок. О, твій рай, да? Що тут ще в нас продається? Хліб. Хліб продається житній. Молочна продукція. Масло козиний. Творог.
Да, а чё? А, да.
Так. Короп. Диви, тут рибка, дочь. Хочеш рибку подивитись?
Борода.
<laughs> Рибка продається, короп і карась.
А що вже мої? Немає його в нас сьогодні. Ну, он вообще бывает.
А тут солонощі, соління. Отаке. Соління, соління. А почем оці, як їх? Мідії?
Мідії 40 гривень за 100 грам.
400 гривень кілограм, да? Угу. Ковбаси. Ковбаси. Це такі ковбаси і сири.
Нет, я, наверное, піду сходю.
А це що, йогурти?
Да, йогурти солодкі домашні.
А по чому вони? По 70.
70 гривень.
70 гривень.
Там по кіло йде.
Угу.
Здрасте.
Так.
Пів кіло?
На цю сторону у нас тут речі. А так, а тут у нас ще є отакі курага.
Ой, ю.
Так, і риба. Хек заморожений. М'ясо. Крабові палички там є. Скумбрія. Це копчене тут 450, 800. Так, зелень.
Перчили.
Перчик. Это не чилі, це солодке. Огірочки, салат, помідори. Почем?
65 100 грам.
Ага. Тут у нас вишиваночки продаються.
Мам, це для мене.
Ні, це маленьке тобі. Не чіпай, давай. Так, тут кава.
Це мій теж рай.
Кава, шоколадки, чай, хімія, олівці. Диви, які олівці прикольні. Шоколадні олівці. О,
Мам,
це шоколадні, доча.
купи, пожалуйста, шоколадный уголь.
Олівчики.
Пожалуйста.
Ні, доча. А почем такі олівці? А почем ці олівці? Ого. Ні, дочечка, це щось. Ого, ого.
Ух ти, які спеції, смотри, як красиво. Дивись, для птиці, для м'яса, для риби.
Це для пташок.
Сванська сіль. Це не для пташок, це їсти. Ти що для пташок?
Це специи все, да?
Так, да. Це тут грушки, грушки, гранати. Ух ти, яка полуниця красива. Величезна.
Угу.
Глянь, яка красива. Ух ти. 350 за кіло. Суха риба. Це суха рибка.
Сухарики. Нет, це сухарики.
Ні, це рибка солона суха. Так.
Сухарики. Словно суха риба. Сухарики.
Да. Це копчення. Копчення. Червоненьке щось.
Що-що? Адамчик пішов в садочок, да, я каже, що ти хочеш в садочок?
Тут щось нема цін. А от іще є соління.
Почекай твою бабусю, Поліна.
О. І ще тут капусточка квашена. Все О, даже ці квашені. А це вони солодкі чи солоні? Солоні?
Квашені.
Це я ще ні разу таке не пробувала, але бачила. <laughs> О, дивись, хтось понаплітав дитяче. Із Алізе Пуфі. Не трогай. Ох, уже все тобі треба. Так. Ну, ось такі продукти продаються у нас на ярмарці. Найцікавіше мені сподобались це копчення власного виробництва. Там у мужичка було, але я не купувала, наступного разу обов'язково куплю. Ось, тому не прощаюся, підписуйтесь, переходьте на наступне моє відео.